Явися мені. Явися мені. Я не розкривала свого секрету жодній душі. Це прокляття у тебе з дитинства. Розповідай, що можеш спочатку. був на сон. Було наше весілля. Та коли ми обернулися, усі були мертві. Сморід від тіл був жахливий. Переді мною стояла. Я ніколи не була щасливіша. Ця істота значно могутніша за саме зло. Вона бажає поглинути усе живе на землі. Лише ти врятуєш нас. Існує диявол, і я його зустрічав. Але ти не догодиш мені так, як він.